Василь Сухомлинський. Пелюстка і квітка. На грядочці висла, виросла гарна квітка жоржини, біла, як мармур, духмяна. Літають над нею бджоли й джмелі, беруть нектар. У квітці сорок дві пелюстки, і ось одна з них загордилася. Я найкраща, без мене й квітка не квітка. Я найголовніша. Ось візьму і піду. Що мені? Напружилася, вилізла з квітки, скочила на землю, сіла в кущі шипшини і дивиться, що ж квітка робитиме. А квітка байдужки собі усміхається сонцю, згукає до себе бджіл, джмелів. Пішла собі пелюстка, а зустрічає муравлика. Ти хто? Питає муравлик. Я пелюстка, найкраща, найголовніша. Без мене квітка не квітка. Пелюстка? Знаю пелюстку я в квітці, а на двох тоненьких лапках не знаю. Ходила пелюстка, ходила до вечора та й засохла. А квітка цвіте. Ось так, бачте, казка. Квітка і без одної пелюстки квітка, а пелюстка без квітки ніщо.